ЗСУ контратакують і мають успіх на Куп'янському напрямку. Росіяни масово перекидають техніку на Запоріжжя і готують напад на Харків. А в Білому домі розглядають можливість запрошення президента України Володимира Зеленського на Аляску, де 15 серпня заплановано зустріч Трампа з Путіним. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це неділя, 10 серпня, і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали! І починаємо із найважливішого. Наші збройні сили другий день поспіль контратакують і мають успіх на Куп'янському напрямку. Про це йдеться в звіті Американського інституту вивчення війни. Згідно з геолокаційними кадрами, опублікованими 8 серпня, ЗСУ нещодавно відбили ворожі атаки і просунулися на південний захід від Кіндрашівки, на північ від Куп'янська. У зведенні днем раніше аналітики повідомили, що українська армія нещодавно просунулася на південний захід від Радківки. Також в Інституті вивчення війни повідомляють, що росіяни нещодавно просунулися на північний захід і північ від Куп'янська, продовжуючи свої спроби оточити і захопити місто. Також аналітики навели заяву одного з російських воєнкорів, який розказав, що війська Росії нібито захопили залізничну станцію на північний схід від Куп'янська. Тим часом сили оборони звільнили та повністю зачистили населений пункт Безсалівка Сумської області. Про це повідомили в Генштабі. В операції були задіяні підрозділи 33-го окремого штурмового полку та 24-го окремого штурмового батальйону. Ліквідовано 18 російських загарбників. Ворог продовжує атакувати Сумщину. Сьогодні вранці російський безпілотник вдарив по даху будівлі обласної адміністрації в центрі міста. На щастя, ніхто не постраждав. Про це повідомив виконувач обов'язків мера Сум Артем Кобзар.
Доброго дня, шановні сумчани. Чому доброго? Тому що той вибух, який ви чули, не завдав шкоди мешканцям нашого міста. Поранених або загиблих немає. Цей прильот безпілотника був в центральну частину міста, не в житлове приміщення. На місці працюють всі відповідні служби. Всім тихого дня, хай всіх береже Бог.
Окупанти масово перекидають техніку на запорізький напрямок. Про це повідомив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Місцеві зафіксували танки, вантажівки із БК та живою силою бронетехніку, яка рухалася на запорізький напрям.
Не менш 15 тралів з танками та 10 з іншими видами бронетехніки, понад 30 вантажівок з БК, плюс паливозаправники. Найбільше поповнення на Запоріжжі за липень-серпень.
Крім того, зафіксували переміщення танків, БТР та гармат із Бердянського напрямку та велике перекидання підрозділів, що базуються у тимчасово окупованому Криму, на північ Донецької області. На додачу чергове судно з військовим вантажем зайшло до Маріупольського порту. Росія нападе на Харків, якщо Україна відступить з Донеччини та Луганщини. Про це повідомляє Sky News із посиланням на Інститут вивчення війни. Видання пише, що через більш відкриту місцевість ці кордони важко захищати, що дозволить Кремлю легко розпочати чергове вторгнення на Харківщину в майбутньому.
Володимир Путін проведе переговори з Дональдом Трампом, вимагаючи від України відмовитися від усієї Донецької та Луганської областей, 75% та 99% яких Росія займає відповідно. Військові аналітики кажуть, що це означатиме, що Україна відмовиться від своїх найкращих оборонних укріплень, які розділяють утримувані Україною та окуповані Росією частини Донецька ні за що. За даними Інституту вивчення війни, це дозволить Росії уникнути багаторічної кривавої боротьби за прорив цього поясу фортець, просунення на 51 милю та вишукування своїх військ на межі Харківської та Дніпропетровської областей.
ЗСУ атакували російське Міллерове, спалахнула пожежа, але ж це далеко не всі погані новини для ворога. Деталі того, що відбувається на театрі бойових дій, далі в огляді.
Мы куда приедем, везде обстрел. Смотри. Да. А что там за горой? Там, наверное, какая-то база, да? Там ПВО. Позицию накрыли.
Куди не приїдемо, всюди вибухи. Коментар очевидця прильотів по Криму, який знімав приліт під Судаком. І це не єдина мета, яку вночі 7 серпня вразили у Криму. Вибухи пролунали у Красноперекопському районі, Джанкої, Гвардійському, у районі Старокримського полігону. Не перестаючи стріляло російське ПВО у Сакському районі. Тисячні черги утворилися на Кримському мосту, який перекрили ще вночі, не пояснюючи причин. У Краснодарському краї Росії в ніч на 7 серпня дрони вразили Афіпський нафтопереробний завод. В оперативному штабі Краснодарського краю повідомили, що внаслідок падіння уламків БПЛА на НПЗ спалахнула технологічна установка спільної переробки газу та газового конденсату.
Удары по Афипскому НПЗ фактически ставят на паузу характер материально-технического обеспечения оккупационной армии горюче-смазочными материалами и моторными маслами. А следует отметить, что это не первая уже атака украинских беспилотников Главного управления разведки Министерства обороны Украины по данному НПЗ. По состоянию на сегодня известно, что загорелась технологическая установка совместной переработки газа и газового конденсата. И пожару присвоили четвертый ранг сложности.
Губернатор Краснодарського краю також повідомив, що безпілотники атакували Слов'янськ на Кубані. Пізніше телеграм-канал «Астра» із посиланням на місцевих жителів повідомив, що у Слов'янську на Кубані після атаки БПЛА горить військова частина 61661.
На данный момент Лукашенко пытается сохранить субъектность в моменте принятия решения и не позволить Российской Федерации втянуть Республику Беларусь в возможное военное противостояние с Украиной. Поэтому внесение данного законопроекта есть превентивные меры Лукашенко в моменте сохранения режима абсолютной власти.
Крім того, атаку безпілотників відбивали в акваторії біля Новоросійська, де розташований Новоросійський мазутний термінал та термінал Транснафти. За даними Астра, у Краснодарському краї фрагменти БПЛА пошкодили контактну мережу на залізниці, внаслідок чого затримуються потяги. Мілітарний режим планує ухвалити Білорусь. Там уже повним ходом триває підготовка до російсько-білоруських навчань «Захід-2025» і навіть переписують закони, які можуть запровадити в країні воєнний стан. Під прикриттям навчань Російсько-Білоруський Союз уже і так наробив багато бід, які навряд чи вдасться приховати білоруському диктатору. Наприклад, з січня до квітня 2022 року через територію Білорусі пройшли десятки тисяч російських військових і сотні тонн техніки. За цей час білоруська залізниця перевезла 11 889 вагонів із військовими вантажами загальною вагою понад 229 тисяч тонн.
Соединенные Штаты на данный момент проводят политику выведения Республики Беларусь и, соответственно, режима Лукашенко из военно-политического влияния Российской Федерации. Это, соответственно, и политические сигналы о том, что Соединенные Штаты дадут возможность Лукашенко отдохнуть от военно-политического давления со стороны Москвы, и отмена ряда санкций в моменте выхода белорусских предприятий на мировой рынок и продажи своей продукции конечным потребителям без участия Российской Федерации как посредника.
Ці перевезення здійснювалися під прикриттям спільних навчань «Союзна рішучість-2022». Після їхнього завершення російські війська не залишили Білорусь, навпаки, саме звідти почався наступ на північ України. Наразі білоруська залізниця знаходиться під санкціями лише України та Канади. Формально перевезення для військової агресії оформлялися як комерційні угоди, але практично вся логістика управлялася централізовано Міністерством оборони РФ у взаємодії з Міноборони Білорусі.
В Білому домі розглядають можливість запрошення президента України Володимира Зеленського на Аляску, де 15 серпня заплановано зустріч Дональда Трампа з Путіним. Про це повідомив NBC News із посиланням на власні джерела. Один зі співрозмовників каналу зазначив, що остаточне рішення ще немає. Однак це питання обговорюють і абсолютно ймовірно, що Зеленського запросять. На запитання журналістів про те, чи США офіційно запросили Зеленського на Аляску, високопосадовець адміністрації заявив, що Трамп залишається відкритим до тристороннього саміту з обома лідерами. Водночас він уточнив, що зараз Білий дім зосереджений на плануванні двосторонньої зустрічі Трампа з Путіним. Європейські лідери закликали президента США Дональда Трампа під час зустрічі з російським диктатором Путіним захищати інтереси України. Про це йдеться в спільній заяві президента Макрона, прем'єр-міністрки Мелоні, канцлера Мерца, прем'єр-міністра Туска, Стармера, Урсули фон дер Ляєн та президента Фінляндії Олександра Стубба щодо миру для України напередодні запланованої зустрічі Трампа з диктатором Путіним. В заяві зазначено, що європейські лідери вітають зусилля американського президента, спрямовані на припинення вбивств в Україні, припинення агресивної війни Російської Федерації та досягнення справедливого і тривалого миру і безпеки для нашої країни.
Ми переконані, що лише підхід, який поєднує активну дипломатію, підтримку України та тиск на Російську Федерацію з метою припинення незаконної війни, може бути успішним. Ми готові підтримувати цю роботу дипломатично, а також шляхом збереження нашої суттєвої військової та фінансової підтримки України, зокрема через роботу коаліції охочих, а також шляхом підтримки та запровадження обмежувальних заходів проти Російської Федерації.
Диктатор Росії Володимир Путін намагається уникнути санкцій, взяти на переговорах те, чого не здобув на фронті – контроль над Донбасом. Про це повідомляє Washington Post. Якщо Трамп прийме умови бункерного, це стане повторенням Мюнхенської угоди 1938 року, коли британський прем'єр Невіл Чемберлен, не порадившись із чехами, віддав Гітлеру ключовий укріплений регіон Чехословаччини. Натомість він отримав лише порожні обіцянки миру для нашого часу. Та угода відкрила шлях для окупації всієї Чехословаччини та наблизила початок Другої світової війни. Ризик нового Мюнхена у випадку України менший. На відміну від Чехословаччини, українці навряд чи погодяться на принизливу і руйнівну угоду, яку може пропонувати Трамп.
Поспішаючи на зустрічі з Путіним на Алясці, американський президент ризикує знову стати жертвою маніпуляцій кремлівського лідера. Є й інший шлях: якщо він справді прагне Нобелівської премії миру, то має оголосити про нові масштабні санкції проти Росії, добитися передачі заморожених російських активів Києву та різко наростити постачання зброї Україні. Такі кроки змусили б Путіна рахуватися із ним і створили б підґрунтя для переговорів. Замість цього Трамп розтрачує перевагу, здобуту завдяки своїм санкційним погрозам, і дозволяє продовжувати агресію. Російський виробник вибухівки обійшов санкції та отримав обладнання Siemens через Китай. Про це пише Reuters. Мова йде про державний Бійський оловний завод у Південному Сибіру, що належить російському оборонному концерну та перебуває під санкціями США та ЄС. Обладнання дозволяє автоматизовувати виробництво вибухівки. Завод виробляє тротил, октоген та інші речовини, які використовуються для артснарядів, мінометів та авіабомб. Через дефіцит вибухівки Росія змушена закуповувати боєприпаси. Фінляндія планує скасувати виплати на інтеграцію біженців. Рішення стосуватиметься і українців. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Міністерка фінансів Ріка Пурра презентувала проєкт бюджету на 2026 рік, в якому передбачено скасування фінансової підтримки для структур, що займаються інтеграцією новоприбулих. Зокрема, йдеться про такі послуги, як курси мови, сприяння у працевлаштуванні та ознайомчі лекції про життя в Фінляндії. У Мінфіні країни підрахували, що така економія дасть можливість за 2 роки скоротити витрати на 317 мільйонів євро. Український воротар Георгій Єрмаков відмовився тиснути руку білоруським футболістам. Українець показово проігнорував суперників у матчі Єврокубку. Ізраїльський футбольний клуб «Макабі Хайфа», за який виступає Єрмаков, у результаті переміг білоруський «Торпедо Белаз» з рахунком 3-0. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.